Всіх вітаю! Друзі, як ви знаєте, в Польщі було прийнято нову міграційну стратегію, яка покликана стабілізувати ситуацію на території Польщі, і це напряму вплине на всіх іноземців, які на території Польщі проживають, в тому числі і на українців. І президент Польщі Анджей Дуда розкритикував цю міграційну стратегію, заступився за іноземців, в тому числі і за українців на території Польщі. І давайте зараз про це поговоримо. Підтримуйте відео лайком, підписуйтесь, хто не підписаний, 80% людей дивиться без підписки. Також пишіть, з якого міста дивитесь власне відео, і давайте починати. Також, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію. Президент Польщі Анджей Дуда розкритикував міграційну стратегію уряду країни, зокрема щодо тимчасової відмови на прийняття заявок від іноземців щодо надання притулку. Своєю чергою глава польського уряду Дональд Туск назвав аргументи президента Польщі безпідставними, але все одно президент Польщі, власне, так зробив. Як зазначив Дуда, він зі здивуванням сприйняв заяву Туска щодо відмови від надання іноземцям політичного притулку в Польщі. І на його думку, розрахунок на те, що такі дії можуть захистити Польщу від гібридних дій Білорусі та Росії, є хибними. На переконання польського лідера, це не обмежить нелегальну міграцію, а не дозволить, наприклад, представникам білоруської політичної опозиції знайти притулок в Польщі, що також може бути правдою. Скажемо прямо, Путін і Лукашенко намагаються дестабілізувати ситуацію на нашому кордоні в ЄС, а відповідь держави на це – позбавити притулку людей, яких Путін і Лукашенко ув'язнюють і переслідують. Це, мабуть, якась фатальна помилка, підкреслив Дуда. Тобто бачимо, що Дуда дивиться на проблему міграції трошки з іншої сторони, бо команда Туска, коли підходила до розробки тієї самої міграційної стратегії, я впевнений, що вони взагалі не думали про якихось опозиціонерів і про людей, яких переслідують, насправді переслідують. Вони більше думали про тих мігрантів, які просто хочуть нелегально потрапити через ті забори на білоруському кордоні, і, власне, з цим все пов'язано. Також, з іншої сторони, пам'ятаємо заяву Мачея Дущика, який є замміністра внутрішніх справ, який сказав, що в Польщі забагато іноземців і невдовзі Польща просто перестане це контролювати, треба контроль відновлювати. На виступ президента відреагував глава польського уряду Туск, і, за його словами, критика Дуди окремих положень міграційної стратегії є безпідставною, оскільки жоден з білоруських опозиціонерів не намагався нелегально перетнути польсько-білоруський кордон, що також є правдою. Будь ласка, не гнівайтесь, пане президенте, але нічого дурнішого не можна було придумати, підкреслив Туск. Бачимо, що взаємовідносини Туска і Дуди є максимально напруженими. Це відбувається з першого дня вступу Туска на посаду прем'єр-міністра після виграних парламентських виборів. І Туск, в свою чергу, також говорив Що за його словами, на кордоні склалась ситуація, коли організовані групи іноземців, іноді підготовлені білоруськими спецслужбами, переправляються літаками до Москви та Мінська за російські та білоруські гроші. Їх організовано доставляють до кордону автобусами, а інколи місяцями готують, щоб вони нелегально перетнули і кордон і провокували конфлікти на польському боці кордону. В загальному бачимо з однієї сторони позицію Дуди, з іншої сторони позицію Туска. Також вже говорилось про те, що ця міграційна політика в подальшому буде також регулювати і статус міжнародного захисту, статус тимчасового захисту, в тому числі і для українців на території Польщі. І у що це все може вилитись на сьогоднішній день просто-напросто незрозуміло. Але хочу також повернутися приблизно на 1,5 роки тому і згадати, якби, що говорили обидві партії, так? Бо Туск ще тоді говорив, що він хоче, якщо він прийде до влади, він хоче вирішити проблеми на польсько-білоруському кордоні, питання з нелегальною міграцією. Власне, зараз він дуже жорстко, але це робить. З іншої сторони, ПІС, яка на той момент була правлячою партією, говорили, що ні, якщо прийде Туск, він навезе в Польщу дуже багато іноземців, тут будуть ходити тільки араби, якісь там вихідці з Африки, з Азії, і що оцим лякали, власне, польський електорат. А зараз же бачимо, що так само Дуда, який, в принципі, є представником партії «Право і справедливість», виступає проти того, щоб Туск так агресивно, скажімо так, вирішував дану проблему. Хоча бачимо, що 1,5 роки тому йому пророкували зовсім інше, що він навпаки прибере стіну і всі мігранти хлинуть просто до Польщі, і в Польщі буде їх набагато більше, ніж було при правлінні ПІСу. Так, але бачимо, що Туск пішов зовсім, зовсім іншою стороною, в розріз навіть з планами Європейського Союзу, і така його політика, такі його рішення, вони багато кого навіть якби шокують, але бачимо, що він все одно це робить і мотивується тим, що хоче просто-напросто захистити суверенітет своєї країни. Як це відобразиться на українцях, ми побачимо в майбутньому. Позицію Дуди ми розуміємо, позицію Туска ми також розуміємо, і далі нам залишається тільки спостерігати за розвитком подій. Ви, друзі, свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також вдячний кожному з вас за лайки, за підписки, за коментарі. Хто цього ще не зробив, зробіть це, будь ласка, просто зараз. Також, якщо вам потрібні текстові новини з Польщі, запрошую вас до свого Telegram-каналу, посилання також буде в описі під цим відео. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!